Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковочці ось така чималенька посилочка. Тут у нас має бути шланг для поливу із насадкою. Давайте зараз розпакуємо, подивимося. Ось така сама дешева насадка з комплектом конекторів швидкознімних. По ній подивимося трішки пізніше. Шланг у нас самий звичайний гумовий, без армування, діаметром десять міліметрів, витримує тиск до два з половиною бари. У мене довжина тут тридцять метрів. Я б не сказав би, що він досить таки легкий, але як виробник заявляє, що він не запутується. Давайте зараз його дістанемо. На шланг надіті вже швидкознімні конектори. Мається також конектор на кран під один і два або три і чотири дюйма. Ну, щоб сказав, що він не запутується, ну, в принципі, да, він не зав'язується у вузол, як ми бачимо. Якщо ми будемо його тягти, буває, що шланги отак тянеш і вони перегибаються. Тут бачимо, як він перегибається і вирівнюється. Тим паче, якщо ми дамо тиск води, ну да, нормально. Як я вже говорив, насадку я придбав саму дешеву, оскільки мені вона потрібна там пару разів на місяць побризкати огород або полити дерева, тому немає сенсу тратитись на дуже дорогу. Тут у нас в комплекті маємо все, що нам потрібне для її під'єднання. Два швидкознімні конектори, конектор для під'єднання шланга до крана на до другої і три четвертих дюйма. Сама насадка має сім положень. Давайте зараз її звідси дістанемо, подивимося.
В комплекті ось такі два швидкознімні конектори. Вони у нас йдуть під шлангу одна друга дюйма. Мається також аквастоп, конектор на кран під три четвертих або одна друга. Інший конектор на насадку, якщо ми її будемо надівати під швидкознімний роз'єм або просто накручувати на шланг. Сама насадка дуже-дуже маленька, повністю пластикова, має сім положень. Все це регулюється обертанням передньої частини. Мається регулювання тиску води на виході. Коли ми відкручуємо цю гаєчку, у нас тиск буде мінімальний, тому що шток повністю не виходить. Коли ми її повністю закрутимо, наш шток виходить на максимальну відстань, відповідно тиск води на виході буде найбільший. Щоб не тримати ручку постійно натиснутою, мається ось такий фіксатор. Ми його відводимо вверх, відпускаємо ручку, вона залишається натиснутою. Ще раз натискаємо, опускаємо, і в нас перекривається потік води. Добре, давайте зараз його підключимо цей шланг до колонки і підключимо цю насадку. Подивимося, що воно таке і як воно буде працювати. Ці насадки мені не потрібні, ця також. Оце ми накрутимо сюди, підключаємо так, а це буде до колонки. Такий конектор у мене вже є, тому я його ставити не буду. Розрівняв я шланг. Ось така довжина получилася, насадочка поряд. Зараз підключаємо все це до колонки. Відкриваємо воду. Ой, йолки-палки. Трапилась невеличка аварія. Бачимо, що шлангом сталося. Це при тому, що він витримує дві з половиною атмосфери, стінки товсті. Або в мене насос сильно давить тиск, тому що в мене нема регулятора тиску, в мене прямо відвід іде від насоса. І це незважаючи на те, що я відкрив не повністю кран. Хоча до цього я вже підключав до цієї колонки шланг, який розтягується, отой китайський, якого стінки набагато тонші, і він витримав тиск.
А цей гумовий розірвало в хлам. Добре, зараз відремонтуємо. Тут вийшло півтора метра вже можна викинути. І спробуємо все це випробувати знову. Так, шланг після аварії відремонтовано. Відрізав ці півтора метри. Під'єднав заново до розбризкувача. І зараз будемо пробувати вмикати знову. Але в цей раз вже буду давати ще менший напір. І, мабуть, доведеться купляти сюди, ставити після крана регулятор тиску, щоб виставити там два бари і щоб більше воно не давало при будь-якому положенні цього крана. Тому що явно насос дуже великий тиск дає. Добре, хай так поки що залишається. Поки що ніде нічого не бахнуло. Зараз будемо перевіряти, як працює насадка. Так, як пам'ятаємо, у нас мається сім положень. Це перше положення, друге положення, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Ну і все. В підсумку я рекомендую цей набір для покупки. Єдине, що майте на увазі, коли будете підключати до водопровода, перевірте тиск, тому що в мене мається прямий вихід від насоса скважини до цього крана, без ніякого регулятора тиску. І коли я відкрив кран перший раз більше, ніж наполовину, ця шланга не витримала тиску і лопнула, хоча вона розрахована на два з половиною бари. Ну, оскільки в мене глибина скважини п'ятдесят метрів і стоїть досить потужний насос, то він явно дає більший тиск, ніж два з половиною. Тому при підключенні напряму майте це на увазі і одразу купляйте сюди на вихід регулятор тиску, виставляйте за допомогою нього два бари, щоб при будь-якому положенні відкритого крана тиск не перевищував норму. В цілому це все. Не забувайте за лайки і підписку і до зустрічі!